Друзі, ми із вами живемо і маємо можливість працювати, виховувати дітей, допомагати, донатити завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну, ризикуючи щосекунди власним життям. Але вони ще якось встигають і відео викладати цікаві, чутливі, смішні в інстаграмі та в Тіктоці. За ними пильно стежить наша Тетяна Бродська. Що цікавого на сьогодні вона підготувала? Давайте дивитися разом.
Доброго ранку! Хоробрі герої, які в перервах між важкими боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Той випадок, коли дуже хочеться у відпустку і сподіваєшся на добре серце командира.
Ой, сльози душат, не пожила, понимаешь, не пожила. Дерево не посадила, дом не построила, шапку свою обманку, знаешь, норочку обманку с джинсовыми вставками не поносила.
Коли стоїте із хлопцями на позиції, а зараз би десь так гульнути на весіллі. Коли побратими запитують, де ти так навчився володіти зброєю, а ти, відверто кажучи, і сам не знаєш.
Що ти зробила?
А я не знаю, клацала, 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 нажимала туди-сюди.
Ти все підряд нажимала?
Що хочеш.
Той випадок, коли мрія подзвонити в поліцію і подражнитись, не здійснилася в дитинстві, але здійснилась в армії.
Алло. Алло, доброго дня, це поліція. Приїжджайте скоріше, бо мене хочуть вбити. Та откуда я знаю хто, ну стріляють по мені. Ага, виїжджаєте? Все, все, записуйте адресу. Значить, Донецька область, село Кліщіївка. Ага, посадка номер, бліндаж номер. Все, жду, жду.
Військові наголошують, краще не ігноруйте повітряних тривог, бо може бути ось такий привіт від сусідів, на жаль.
Друзі, якщо буде повітряна тривога, то ховайтесь. Бо може таке ось. Все, давайте, всіх обняв.
Коли зовні ти могутній воїн, а в душі... Ну і не дарма ж кажуть, що дитинство в чоловіків не закінчується ніколи.
Воїн, воїн, справжній воїн.
Коли у тебе дуже міцний сон і дуже веселі побратими.
Где у меня быть?
Коли ти голий, босий і військовий прийшов накачати колесо до місцевих.
Дядько Оля, накачати колесо.
А гроші є?
Нема.
Що, взагалі нема? Ну, 3 рублі нема.
Немає.
А два?
Нема. Все немає.
Взагалі нема. А як ти тут ходиш?
Не знаю.
І наостанок сонячний привіт усім від котиків ЗСУ.
Хочу записати вам якийсь сонячний посил, але поки не придумав який. Тому знову бажаю вам хорошого настрою і вітаю з початком весни.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!